Відповідаючи на запитання, чому Україну не захопили за три дні, ми чуємо тези про цінності та культуру. Нині ми існуємо тому, що попри довгі роки утисків та бездержавності існували книжки, які були носіями цінностей, що донині захищаються зі зброєю в руках.
Яка твоя улюблена книга? Дякую. Улюблена книга. Дякую. Улюблена книга.
Пригоди в лісовій школі.
Ага, дякую. Твоя улюблена книга.
Про драконів.
Угу. Привіт, яка твоя улюблена книга?
Кобзар.
Класно. Привіт, яка твоя улюблена книга?
Крила вогню.
Дякую. Ваша улюблена книга?
Різдвозавр. Гаррі Поттер.
А твоя? Дякую.
Зброєю в руках. Літературу вважають однією з найбільших праць людської діяльності. Через читання люди дізнавалися нову інформацію, шукають відповіді на запитання. Це те заняття, що допомагає відчувати себе як у мирний час, коли можна було просто сісти і спокійно почитати книгу.
Хороша книга яскравіша сонця.
Прочитав книгу, познайомився з другом.
Без книги, як, як день без сонця.
Сонце, книга, вікно. Здобувають з землі, а знання з книги.
Книга вчить, як на світі жить.
Доброго дня. Е, яку ви останню книгу прочитали?
Доброго дня. Магію ранку.
Чим вона вас зацікавила?
Тим зацікавила, що в книгі розповідається, як саме ранкові години дозволяють поліпшити життя людини, дозволяють, щоб людина більшість встигла і щоб покращила взагалі рівень свого життя.
Добре, дякую. Е, Яку ви останню книгу прочитали?
Омара Хайяма «Рубаї».
А чим вона вас зацікавила?
Дуже такі змістовні, з глибоким смис, сенсом таким, розкривають навіть сенс життя його рубаї.
Класно, дякую. Привіт, а є улюблена книга?
Привіт, в мене улюблена книга, її <laughs> назва, її назва е, «Чий труп».
Нічого, нічого.
Її написав детективщик е, Бентлі.
А чим вона тебе зацікавила?
Тим, що е, історія йде про е, одного чоловіка, якого убили, і він е, не могли зрозуміти, чий це труп. Знайшли його у ванній кімнаті, але е, це діло тривало довгі роки. Врешті-решт знайшли все-таки вбивцю. Це був доктор.
Дякую, круто. Доброго дня, у вас є улюблена книга?
Звичайно.
Е, яка?
Анжеліка Маркіза Ангела.
Чим вона вас зацікавила?
Головною героїнею.
Клас. Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Яку ви останню книжку прочитали?
Я прочитала останню книгу авто, американського автора Гіперлі. Називається «Вбити пересмішника».
А чим вона вас зацікавила?
Ну, по-перше, я подивилася на обкладинці, що це Пуцвелівська премія. Точно не, точно не можу сказати назву цієї премії. Ну, тобто вона нагороджена, ця книга. По-друге, вона написана ще в тридцятих роках двадцятого століття. Ну, і вона мене цим зацікавила.
Клас, дякую. Доброго дня. Яку ви останню книгу прочитали і чим вона вас зацікавила?
Ну, давайте так. Одну з останніх. І вам раджу, цікава книга. Юрій Колісник «Планида Степана, Степана Кожум'яки». Це наш земляк, це філософ народний, архітектор, до речі, будівничий нашого мосту в Новомиргороді, людина, яка була політв'язнем, тривалий час перебувала в таборах. Як приклад можна використовувати його ставлення до життя, його стійкість, цікавий насичений життєвий шлях, ну а головне – незламність, яку він проніс впродовж всього життя. Книжка читається дуже легко. Це, можна сказати, збірник його життєвих сторінок, його історії, біографії діянь.
Дуже.